Тому та, OpenAI, напевно, в якийсь момент перестане створювати штучний інтелект, а просто зробить суперзастосунок, який стане або нашим новим браузером, або навіть нашою новою операційною системою. Прийшла погана новина зі сторони Android. Вчені знайшли новий метод. Насправді це не новий метод. Це метод, який був представлений у дві тисячі двадцять третьому році, називався G P U-Z. Це метод по ізовідкритості е, операційної системи Android. Можна дослухатись до її пайплайну G P U, яка там щось рендерить, щось там показує. Коротше, якщо ви до туди можете добратися, ви можете знати, що там зараз обробляє відеопроцесор і яку інформацію він буде викладати. Як виглядає взлам? Коротше, він не те, щоб дуже простий, але він робочий. І якщо його покращать, ну, я навіть не знаю, що треба буде робити. Компанія Google нещодавно сказала, що ми вроді пофіксили, але вроді вони ніфіга не пофіксили, і трошки подшаманений хак все ж таки працює. Коротше, що вони роблять? Встановлюється якийсь застосунок, застосунок з е, поганим кодом. Що цей поганий код робить? В якийсь момент він може через внутрішні андроїдовські технології, е, е, інструменти взяти і викликати якийсь застосунок, в якому має відобразитися е, якась приватна інформація. Це може бути ваш Google Authenticator, в якому у вас будуть коди двохфакторної авторизації, чи, можливо, навіть повідомлення. Ну, коротше, що завгодно. І над цим застосунком відкривається якесь там щось, що відволікає вашу увагу. І при цьому код зловмисника, він слухає, що там відбувається на G P U, він може видати координати пікселів, які він хоче зрозуміти, який колір цих пікселів, або чи це є піксель такого-то кольору, чи ні. І от, до прикладу, якщо у вас є Android, у вас є Authenticator, ви можете подивитися, чи білий там, чи чорний текст, в залежності від вашої настройки, в тому чи іному пікселі. І таким чином, можливо, він робить ніби як скріншот, ну, набагато складніше, але в цілому можна покидати пікселі і зрозуміти, що там намальовано. Якщо це скомбінувати з якоюсь атакою на якусь людину, то, в принципі, можна свіснути двох, код двохфакторної автентифікації. Насправді, мені здається, це дуже складна атака, вона, можливо, колись буде проводитись, але, ну, вона технічно дуже складна, і оцей от функціонал по перевірці кольору пікселя, він може зайняти досить великий час. А коди в Google Authenticator, до прикладу, оновлюються раз в тридцять секунд, і, ну, за тридцять секунд досить важко це зробити. З іншої сторони, це дуже е, класна новина, про, щоб розказати про те, наскільки люди стараються зламати операційні системи, наскільки вони можуть бути креативними. Тому навіть якщо ви супер-супер захищені і ви відчуваєте, що воно так, основне правило, і це правило, напевно, всі вже задовбали всім казати, основна і сама слабка частина любої системи – це клята людина. Тому не встановлюйте застосунки хер знає звідки, не скачуйте оце от все, бо можете скачати собі біди. Звісно, якщо це застосунок в Google Play, там, на, на жаль, є велика кількість кейсів, коли А навіть в таких застосунках був поганий код. Але якось Google їх дуже швидко шаманить, і ваша ціль бути не першим, <laughs> хто скачає цей застосунок. Ну, або там не в першій сотні, або в першій тисячі. Але в реалі є велика кількість методів, як можна зламати любу систему. І ви є найслабша частина цього всього захисту.